Президент України Володимир Зеленський дев'ятнадцятого січня підписав указ, який надає силу рішенню ер ен бе о про санкції проти держзрадників.
Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні.
Крім того, Зеленський наголосив на підготовці нових санкційних рішень, які будуть незабаром. Здавалось би, санкції – це добре, і окремі особи, які шкодять країні, мають бути покарані. США постійно на когось накладають санкції, а Росія під санкціями вже помітно скніє. Але, виявляється, санкції, накладені Зеленським проти українців, це дешевий піар і навіть злочин.
Санкціонувати громадян України, які перебувають в Україні, взагалі-то це мало пояснима ситуація.
Чому це так і яким боком до цього всього Порошенко, давайте розбиратись. Цього разу під санкції потрапили загалом вісімнадцять осіб. Зокрема, президент позбавив нагород та заблокував активи народного депутата Нестора Шуфрича, заарештованого за звинуваченням у державній зраді, нардепа Юрія Бойка, колишнього нардепа, звинуваченого у державній зраді Євгенія Мураєва, колишнього нардепа, звинуваченого у державній зраді Олега Волошина, колишнього лідера ка пе у Петра Симоненка, колишньої заступниці головреда «Страна ЮА» Світлани Крюкової, екс-нардепа від партії регіонів Леоніда Литвинова, екс-нардепа від партії регіонів Леоніда Байсарова, екс-депутата Донецької обласної ради Євгена Горохова, колаборанта з Донеччини, що мав звання Герой України Олександра Однораленка, бізнесмена з активами в Україні та ер еф Костянтина Григоришина. Також під санкціями опинився шахіст, який перейшов на бік ер еф і став членом Ради Федерації Росії від окупованого Криму Сергій Карякін, і ще народна артистка України, яка перейшла на бік ер еф і виступала у супроводі хору військ Національної гвардії ер еф Ружена Рубльова.
Так, в двадцять першому році Зеленський їй вручав е, звання народної артистки України.
Артист балету і колаборант Вадим Писарєв, російський поет Ілля Резнік, російський оперний співак Василь Герелло, російський альтист, виходець зі Львова Юрій Башмет, ректор Московського університету Віктор Садовничий. Усіх їх позбавили державних нагород України.
Весь парадокс полягає в тому, що всі, проти кого вводить санкції Зеленський, вони ж то е, страшно вітали поразку Порошенка на виборах і перемогу Зеленського. Це ті, хто, ну, радів Зеленському як новому президенту України.
Проте в списку знову немає найодіознішого юриста Андрія Портнова. На сайті президента навіть було створено петицію про винесення на розгляд ер ен бе о пропозиції про застосування персональних санкцій щодо Портнова. Вона зібрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, проте залишилася непоміченою станом на сьогодні.
С Ш А ввели санкції проти Андрія Портнова, додавши його до списку Магнітського. Того Портнова, який повернувся в Україну лише після перемоги Зеленського в дев'ятнадцятому році і почав тісно співпрацювати з Банковою. А в список Магнітського, якщо хто забув, вносять за порушення прав людини та переслідування опозиції. Санкції С Ш А – сигнал для всіх, хто кого примушують фабрикувати справи проти опозиції і її лідера.
Е, якраз петиція про е, Портнова, вона, ну, фактично за два дні набрала необхідні голоси. І тут у Банкової просто підгоріло те, що називається. Тобто почалася паніка, вони само, саморозкрились, бо без волі Банкової ніякий би Портнов, ні його син не залишив територію України в двадцять другому році. Е, оскільки Портнов все життя е, ну, перешкоджав Порошенку, то він, він чітко собі вирішив, що це Порошенко атакує його. Порошенко ні сном, ні духом. На Банковій явно від Портнова дістали наганяй, почалася істерика. Вони вирішили, що це організував Порошенко, і вони кинулися атакувати і Порошенка, вони заборонили йому виїзд до Брюсселя, потім піднявся великий крик, і він все-таки в складі делегації, ну, відвідав асамблею, міжпарламентську асамблею НАТО Україна.
Варто визнати, санкції ер ен бе о проти покидьків – імітація патріотизму Зеленського і профанація.
Взагалі це виглядає як якась така істерична дія, причому вона вчинена як виправдання за, за якесь, ну, зафіксоване зло, за яке Зеленському або Єрмаку дали по носу західні партнери.
Навіть сам Зеленський чудово це розуміє.
Ми ведемо санкції, ну, це хуйня, вибачте.
Безліч питань залишаються без відповідей. Чому санкції проти Мураєва, Симоненка і Григоришина ввели лише зараз, а не коли вони втекли? Чому санкції не накладались на нардепів Дубінського і Деркача, коли це зробили Сполучені Штати ще в дві тисячі двадцять першому році? Тоді у заяві Держдепартаменту С Ш А було чітко вказано, що Деркач, народний депутат України, вже понад десять років є активним російським агентом, який підтримує тісні зв'язки з російськими спецслужбами. Дубінського тоді називали його спільником в поширенні ворожої інформації, але чомусь Зеленський і слуги тоді не цурались співпрацею з цими персонажами.
Так їм, до речі, Банковій весь час витикали, що о, у нас купа підсанкційних е, депутатів від «Слуги» ходить на сесію, голосує. Це ж, це ж не поодиноко, це, ну, санкції, це, так би мовити, офіційно, бо там були проти Дубінського і Деркача, проти двох депутатів діючих. Там інші фігуранти, це, ну, це таке дрібніше. Але ж крім Дубінського і Деркача, в нас ще є ряд підсанкційних осіб. З Деркачем взагалі вийшло, так би мовити, ну, демонстрація безпорадності Банкової, тому що він тут гуляв, витворяв, що хотів, і спокійно залишив країну, і ніхто йому ніде взагалі. Найсмішніше інше. Деркач залишив країну, став сенатором Росії, все. А всі ставленики Деркача залишились на своїх посадах, і е, жодна Банкова не може порухати ніякого Галущенка і ніякого е, Котіна.
Чому ввели санкції проти Шуфрича і Бойка, коли вони з колегами з колишнього О Пе Зе Же знаходяться в коаліції зі слугами народу?
Без голосів проросійських нардепів у парламенті не ухвалили б понад вісімсот шістдесят рішень. Дослідження «Чесно».
Закон говорить, санкції накладають на іноземців чи громадян України, які знаходяться за кордоном і до яких не може дотягнутися українська Феміда.
І санкціонувати можна е, громадян, ну, швидше за все, під е, кутом терористичної діяльності або сприяння тероризму.
І тут виникає чергове питання: чому на Бойка наклали санкції? Він діючий народний депутат, який вільно пересувається Україною, і його постійно можна побачити в залі Верховної Ради.
Виявляється, тут все теж згідно закону, бо санкції у виді позбавлення державних нагород можна вводити проти будь-яких нагороджених осіб, які пропагують державу-агресора.
Єдино відповідає е, щодо громадян України е, нормам, це по Бойку.
Але виходить цікава ситуація. Тоді, коли на інших накладені санкції у вигляді безлічі пунктів, в тому числі і блокування активів, Бойка лише позбавили нагород.
Схоже на вдалу імітацію бурхливої діяльності. Неефективно, але ефектно.
А от питання щодо накладених санкцій на громадянина України Шуфрича нікуди не зникають. Введення саме цих санкцій схоже на порушення закону, бо сам Шуфрич
Вже більше року знаходиться в СІЗО за підозрою у держзраді. Відповідне рішенням суду його майно заарештоване, тож перелік санкцій, накладений останнім рішенням ер ен бе о, видається дивним.
Е, взагалі вражає непродуманість і імпульсивність цієї дії, бо е, ну, які санкції проти громадянина України Шуфрича можна вчиняти, як він перебуває в слідчому ізоляторі? Це що, враження таке, що у слідства не вистачає доказової бази, і вони вирішили, готують його до, ну, звільнення із слідчого ізолятора.
Вже кілька днів мережею курсує чутка, що під наступні санкції може потрапити п'ятий президент.
Те, як зараз підгорає і панікують порохоботи, ну, мені це видається дуже символічним. Зичимо Зеленському дійти до кінця в цьому питанні.
«Я ваш вирок», – кричав Зеленський ще на стадіоні у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого. І спостерігаючи за тим, як легко в цій країні порушується закон, таке цілком реально. Коли? У будь-який зручний момент, коли Україна буде не у фокусі уваги США та Великобританії, які фактично блокують наміри політичної помсти та нейтралізації політичних опонентів, щирі обійми генсека НАТО Марка Рютте на Міжпарламентській раді Україна-НАТО продемонстрували підтримку Порошенка на очах не лише підсадної слуги-депутатки, а й десятків телекамер світових ЗМІ.
Швидше за все, що Порошенко їм не по зубах, і це якраз стосується, ну, всяких міжнародних чинників, які можуть дуже чітко поставити українську владу на місце. Дуже чітко.
На відміну від нас, на Заході моніторинг все бачить і розуміє, що Порошенко – найбільший приватний благодійник Зе Се У. Його підприємства вже витратили на купівлю дронів та військової техніки близько семи мільярдів гривень. Гіпотетичні, безпідставні і політично вмотивовані санкції, блокування рахунків одразу вдарить по обсягам його волонтерської допомоги з відповідними наслідками для нуля. І ймовірно, що саме ця допомога і вдячність військових найбільше дратує людей на Банковій. Недарма ж Єрмак проанонсував наступні санкції, і вони точно не зачеплять Портнова. За інформацією джерел, наближених до Банкової, саме Портнов обґрунтував можливі санкції проти Порошенка, а його видання «Закон і бізнес» постійно хейтить не лише п'ятого президента, а й його найближче оточення. А можливо, весняний вітер навіває думки про ймовірні вибори, і тому останніми днями збільшилась кількість інформаційних атак на Порошенка.
У Порошенка визнали Севастополь російським і платили там податки протягом війни. У Порошенка розкрадають гроші, які українці донатять на його фонд.
Порошенко накрав найбільше серед всіх.
Тож фінальний акорд у вигляді санкцій цілком можливий.
Якщо вони висунуть санкції проти діючого народного депутата, вони виглядатимуть як дебіли. І проти голови фракції, і проти потенційного кандидата на президентські вибори. Для мене оці всі маневри по військових і по Порошенку, по, здаються таки е, переляком не скільки перед Порошенком, це таке як обмеження можливостей Залужного. Обмежити можливості потенційних союзників е, е, Залужного.
Бо в Залужного нема своєї партії, жодних е, натяків на те, що він її створює десь паралельно, немає. Банкову лякає якраз е, ну, організаційні і такі політичні інструменти Порошенка, плюс можливість опертись на певні економічні е, інструменти.
Аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.